Мобільна лабораторія облаштована на базі мікроавтобуса. Всередині обладнання, яке може визначити основні параметри автівок, які впливають на безпеку руху транспортного засобу. Зокрема, можна виміряти рівень зносу рульового механізму, шин, налаштування світла фар та рівень викидів з вихлопної системи автомобіля. Все це можна визначити посеред дороги у будь-якому місці.
Даний транспортний засіб також облаштований прибором для вимірювання сумарного люфту рульового колеса транспортного засобу. У випадках великого визначення великого люфту на рульовому колесі у транспортного засобу, транспортний засіб може стати некерованим, що може призвести до дорожньо-транспортної пригоди.
Перевірятимуть технічний стан автівок, які нині підлягають обов'язковому технічному огляду. Це комерційна техніка, вантажівки та пасажирські автобуси. Якщо у ході перевірки виявляють несправність або ж відхилення параметрів автомобіля, на місці складається постанова про порушення із штрафом до шістсот вісімдесяти гривень.
Де зазначається, якими приладами здійснювались вимірювання, зазначається технічна несправність транспортного засобу, і з результатами складеного акту виноситься відповідна постанова за порушення правил дорожнього руху. В подальшому е- здійснюється візит на підприємство, установу, організацію, яким належить транспортний засіб, та притягається до відповідальності посадова особа, яка випустила на лінію транспортний засіб з технічною несправністю.
Нині через погодні умови основну увагу під час перевірок приділяють сезонності шин, чи перевзулись водії на зимову гуму, а також вимірюють ступінь її зносу.
Нормальное явление. Все проверяется, все делается.
При техосмотре.
Это безпека пассажиров.
О дев'ятій годині ранку може бути сонце, а вже о десятій протягом години може бути сніг, покриття може бути мокре, як і засніжене. Також воно обробляється протижеледними матеріалами і е, утворюється снігова каша. І зчеплення з проїзною частиною зовсім різне. Е, тому в таких випадках дуже важлива гума транспортних засобів, е, щоб вона була з нормальною висотою залишковою протектора.
За кілька тижнів роботи мобільної лабораторії на території області працівники патрульної поліції зафіксували п'ять порушень, більшість з яких це літня гума або ж зношений протектор на шинах. Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.